Привіт, мої дорогі підписники, і ви на каналі Maria двадцять три п'ятдесят три, ну це байдуже. Сьогодні ми дивимося одну таку ігру, я вже давно на неї граю, як бачите, я вже вісімдесят сьомий level, Brain Over. І ми зараз попро... Я, звісно, рекомендую усім цю гру. Це дуже прикольна гра і розвиває мозги. Так, ну я тут, от, бачите, скільки вже пройшло. Ну, ще тут, тут є дуже багато. дві тисячі, е, двісті двадцять п'ять, вибачте. Тут можна пошук відмінностей дивитися. Типа, чого немає. От зараз, наприклад, попробуємо. От, наприклад, тут ось, от тут кого немає цього. Е, Я не знаю, хто щось бачить, то підкажіть, звісно. Ось тут корони нема. О, тут цього половинки нема. Ну, п'ятий я не знаю, звісно. Тут є ще особливий рівень. Типа тут зараз кінець. А, десь тут, типа, треба тако робити. Ну і таково, поки там місце в тебе не, не закінчиться. Думаю, ви поняли. І тако собі граєте. Ну, а сам Brain Over. Тут можна брати підсказки, можна зразу сюди продовжувати. Але зараз в мене пропав інтернет. На жаль, звісно. Але давайте, наприклад, ну, спробуємо його пройти. У нас є шість цифр. дев'ять, одинадцять, три, п'ять, сімнадцять і вісім. І нам треба так скласти, щоб вийшло у нас чотирнадцять. І що в тому плюс, що ми маємо це всі додати, ще й три числа. Давайте, наприклад, там вісім плюс п'ять. Це, виходить, у нас тринадцять вроді. Так, вроді тринадцять. Плюс три. Получається шістнадцять, а нам треба один. Я, звісно, би могла тако одинадцять плюс три. чотирнадцять, але ще одна комірочка є. Давайте попробуємо другий спосіб. А, давайте. Я не знаю, звісно. Коротше, давайте я вам покажу самий найперший рівень. Він дуже правдивий. Хлопчик втратив телефон. Знайдіть його. Під подушку.
Вибачаюсь. Просто в мене є кіт один, і він грає в футбол. Тут є щось неїстивне. Треба подивитись, може. Треба відтягнути. Пов-пов. Це все ні. Неїстивне, може слово? Ні. Я не знаю, просто давно це проходила, я вже не пам'ятаю. Ну добре, давайте рівень три. Що там у нас цікавого? Який стікер наклеїти другим? Цей. Просто складіть все в чемодан. Беремо таку, наприклад, я не знаю, що. Раз, два, три. Ну, це легко. Ех, чого це не закриває всі? Ладно, я тут брала підказку. А, точно, тут ще слово потрібно. Щоб не тратити підказки, ліпше подивіться моє відео. Так. Яке яйце не справжнє? Окей. Посте. Джавелін. Порахуйте усі кокоси на екрані. Три, чотири, п'ять. Я бачу тільки п'ять кокосів. Але я попробую шість. сім, вісім, дев'ять. дев'ять, щоб ви знали, кокосів. Е, знайдіть найбільшу краплю. Ви просто берете і одна в одну її складаєте, і виходить у вас найбільше. До речі, хто любить футбол, напишіть в коментарях обов'язково, якого ви футболіста любите. От я, наприклад, люблю, напевно, що Кріштіану Роналду, напевно, що. Знайдіть того, хто відрізняється. Давайте всіх порухаємо. Ось. Йо-моє! Капець, капець, капець. В мене втік кіт. Е, натисніть сто раз. Тут просто берете і тако натискаєте сто раз. Ну, я рекомендую на один палець е, цього робити такого. Я рекомендую зразу десь плюс чотири, ну, чотири пальці, а е, цього чотирма пальцями типу, клацати, так буде, я думаю, що швидше. Так, яка кількість захована під кактусом? Чотири. Ну, просто, типа, кактус порухати і все. Так.
Ух ти. Так, одинадцятий рівень. Тут треба обернути. Так. Я не поняла, вісімдесят дев'ять чи що? Ще. А. дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім. Ну, я так думаю. Так, ок. Є, я вгадала, просто переверніть телефон і уважно подивіться. Ну, а можете зразу не, повер... не перевертати, а ну, подивіться зразу, скільки буде. Знайдіть рукавичку, рукав... Знайдіть рукавичку без пари. Ну. Тут пара. Пара, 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 пара. Де рукавичка? А, ось. Йо-моє, я забула вже. Так, зараз я вип'ю. Зробіть надписи, написи на стрілках правильними, праведними. Просто берете, перевертаєте телефон. І все. Оце так. Угу. Рівень чотирнадцять. Виростіть квітку. Ну, перше ми її садимо, звісно. Я не знаю, якось так чи що? Ой. Я не знаю, на що ми. О, все, є. Рівень п'ятнадцять. Хто не спить уночі? Е, ну, тут ми знайшли кофе. О, бачите, весь спить. А ти геній. Ну, з підписниками, звісно, я геній. Хто з'їв яблуко? Ось, білочка. Заспокойте дівчинку. Ну, просто треба забрати капельки в неї. Все, заспокоїло. Нам, натисніть на морозиво вище тексту. Ну, в смислі. А! Все, вона натиснула. Точніше, підписники натиснули. Так. Де моя зелена цукерка? Може, вона десь заховалась? Зелена. Та йолки-палки, я не знаю. Та-та-та-та. Ні, ну, я, звісно, не знаю точно. Ну, я цей рівень, вибачте, пропущу, просто <laughs> я серйозно не можу. Я просто давно це грала і не можу згадати. Давайте зразу двадцять. Е, зберіть гарбуза до кошика. Берете двома пальцями і розширюєте, і такі збираєте собі. Ось. А!
Йоли-пали. Е, стій. Ой. Вибачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гарбузів. Так, секундочку, секундочку. Так, рівень, напевно, що двадцять перший. Е, скільки піря у хвості півдня? Чотири. Вибачте, секундочку, мені дещо треба зробити. А ви поки що подумайте. Як думаєте, скільки, який буде найкращий камінь? Напишіть в коментарях. До речі, передаю привіт усім своїм підписникам, які не встигли подивитися це відео першого січня. До речі, з Новим роком вас всіх! І якщо є якісь хлопці чи дівчата Василівни або якийсь хлопець Василь, вітаю! Так. А ось я дам вам підсказку. Просто берете один в один і виходить такий алмаз чи що це? Я не знаю, чесно. Напишіть в коментарях. Врятуйте лицаря. Тут ви бачите ось цей щит? Ви берете його тако двома пальцями і все. Так, розв'яжіть завдання. Як думаєте, скільки буде? Дорівнює п'ять. Ну, правда, я підсказку подивилась, вибачте, звісно. Так. Звільніть єнота. Добре. До речі, передаю моїй подружці Елі, якщо вона, звісно, це бачить, ну, це відео. Передаю їй привіт. І вітаю її з Новим роком. І взагалі всіх вітаю з Новим роком. Щастя вам, миру. І щоб нарешті скінчилась та клята війна. Е, ви обігнали велосипед, який займав друге місце. Де ви зараз? Перше. Добре. Друге. Так, далі. Е, знайдіть помилку у відображенні. Ось. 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 Все. Добре. У якій склянці більше води? Ось ці. Вижимаєте, просто берете і все. Е, наберіть шістнадцять очок. Тут шість, шість, це дванадцять. І тут тягнемо у бік. Тут вибираємо шістнадцять. шість.
Так. Можете е, так, візьміть тисяча, додати сорок, додати ще тисячу, додати тридцять, ще тисячу, плюс двадцять, плюс тисяча і плюс десять. Що вийшло? Значить, дві тисячі, три, чотири, чотири, чотири тисячі, чотириста, напевно що. Я так думаю. О, все правильно, вітаю. Так. Е, Тут, вибачте, я візьму підсказку з математики. Все, всім, всім па-па.